Всім доброго дня, слава Україні! От приїхав на пасовище сьогодні, моя черга коров зганяти докупи, пускати додому їх. Приїхав скутером собі, щоб не йти пішки, потрохи є куди. Думаю, включу трошки вам покажу пасовище, трохи покажу своїх дівчат. Ну і Шаніта вже підходить. Чого? Чого? Зараз будете йти? Що, Шаніта? Я нічого не взяв, я думав, я далеко. Що, маленька, що? То от Шаніта, друзі, хочу трошки розказати про неї. Цю кобилу колись Микола купив лошицею. Та навіть не лошицею, лошадку, можна сказати, їй було тільки вісім місяців. Потім вона мала рік, ми з Миколом запрягли її, вона була ще в нього. Ми запрягли її, все спокійно, гарно ходило, потім Микола знов пару раз запрягав її. Так, вона потім стала на стайню. Я порадився з татом, кажу, би купили таку кобилу. То була лошиця, вона мала, вона не мала рік і пів навіть ще. Вона мала рік і чотири, вроді, якщо не помиляюсь, десь тако. О, я її тримав, їздив з Машкою. Машка вродила лошичку. Потім Машка вродила була жеребчика, бурана, може хтось пам'ятає, хтось ні, відео є. О. Зараз на даний час Шаніті вже було в липні двадцять п'ятого чотири роки. Кобила має перше лоша. Так само ми спарували її Добриню. Діма привозив Добриню до нас. Я теж показував вам. І от така кобила вийшла. Кобила висоту бере ще. У нас ще трошки підросла, треба буде взяти рулетку, поміряти. Трохи мало що пасти, але вони гризуть. Нога у неї двадцять три або двадцять два і пів, якщо десь тако приблизно. О, гарний густий хвіст кобила має, не відчихує ні гриву, ні хвіст. Така кобила. Тут же прийшла Рубіна зразу. На, Рубіна, чекай, бо ти пасла. Гілка сі причепила тобі.
Рубіна, їй першого серпня було три роки, кобила молода. Купив її до Шаніти. Зараз, ну, я нею трохи їздив, трохи вона зараз вродила лошадку, бачите, кобила підхудала. Молода кобила, кобилі три роки, вона бере зуби і зараз, ну, бачите самі, ну, мало, ну, так ніби видко, а так, щоб подивитись, тут дуже мало трави. Буду забирати їх на отаву, би в нас і відпасала трохи, о, з якимось конем, певно, сі била. Кобила спокійна також. Гарний має хвіст. Вони, вона до Шаніти пара супер. Так само вродила лошичку зараз у нас. Молока має доста. Лошичка гарна, міняє форму. Зараз піду покажу, лошичка трошки ближче підійшла. На, баронеса, на! О, доля там далі десь лежить вон. Така трохи погода у нас сьогодні хмурна, трохи дощ зранку падав, але гарно. Овода нема вже, коні собі спокійно хоч пасуть. Зверху возить, я сідав на неї без сідла, на Шаніту без сідла, та на Шаніту, скажімо, любе голубе кіно, вона від мене від маленької. Я її собі навчив, бо я їздив на, колись на машці, потім раз так сів вдома на машку, вона давай задні ноги догори, я напудив зіскочив, так більше на неї не сідав. А потім їхав, сідав на Шаніту, чіпав машку до Шаніти, з Шаніти на ходу перескакував на машку, собі прутиком їх і кроком, і я погнав додому, що вона, ну, вже не мала коли, бо я її кожен раз прутиком, прутиком, і вона вже так тоді возила трохи. О, на, баронеса, на! На, баронеса, на! Яка то година вже зараз треба подивити, то корову пускати. О, Рубіна має таку лошичку, лошичка баронеса називається. Лошичка буде потужна, тому що кобила молока має доста. Що, баронеса, що? Що, маленька, що? Лошичка спокійна, гарну шию має. Вона від Олександрійця. Е, ну, гарна лошичка, вона зараз почне і мечка більше робитися. Дай вперед. О, маленька, гоу. Розкол буде інакше. Ну, це лоша, їй тільки було чотири місяці.
На, баронеса, на. Лошичка суперова буде. Лошичка є на продажу, кого цікавить. Номер я лишу в описі, друзі. Скажу ще зараз на відео: нуль дев'яносто п'ять п'ятсот дванадцять дев'яносто чотири дев'яносто три. Може трохи бути вітер, тож вибачайте, бо кажу, у нас трохи така погода сьогодні. Але нічого, нічого. На, барон, на! Добре, йдемо до барона. Ще, ще одну колу покажу її. Ногу вона теж буде мати супер. І така грудниця в неї. Персте, кажуть, у нас. Потім переважно така гарна кріслата лошичка. Така супер. З неї кобила буде така, така буде на Олександрійка. Е, ще вернусь раз до Рубіни, поки я нагадав. Рубіна походить по е, тому Рубінові, що був в Підгайцях у Миколи, і по куклі, що на Тернопільщині. Я її купив вже в Сергія в Тисменичанах, бо там люди би собі поміняли на купив пару коней і була Рубіна. Я подзвонив, так і так хочу приїхати подивити. Їдь коли хочете. Я приїхав, подивився, кобила підійшла зразу. Сергій мені в той же день привіз. І супер. Саніті купита вчора. Почистили з Миколом трохи. Треба Рубіні ще почистити буду. Кувати їх знову, бо вони без підковів не годні ходити. Добре, йдемо до барона. Підходимо до барона, баронеса біля нього. Я думав, як його називати. І думав, назву барон. Потім родилась лошичка, думаю, блін, як назвати, як назвати. І так думаю, буде барон і баронеса. Гарна така пара. Що, барончику? Що, маленький, що? Я нічого не взяв, я не знав, що ви будете близько, я думав, що ви далеко. Потім увечері прийду, привезу вам вівса. О. Такий жеребчик барон, друзі. Мечку буде мати сильну. Та чекай, не крутися, барон. Шию також. Він від Шаніти. Спокійний жеребчик. Не копає, не кусає. Дай ножку, дай. Дай ножку, дай. Ну, тут він трошки махає собі ногу, але то лоша, ну, він не навчений, бо він тримав ногу, як старий кінь, так як, так як кажуть. Гарний так само крислатий жеребець буде. Він буде такий супер. Він зараз почав трохи пасти, трошки підхуд. О, такий перед, вони тако стали в пару. Супер. Така пара маленька. Так, барон.
Шию таку має. Ну, баронеса має таку більш каблуку в шию, гарну. Так, баронеса. Вона трошки втікає. Вона на пасовищі сі вродила, а він вдома. Він спокійний. Так само їду, припинаю. Дай ножку, дай. Дай ногу, дай, барон. Барон, барон! Що? Тримай, тримай, вчися, маленький. Тут подивіться, <laughs> яке вже копито, що це тільки лоша. О. Він від Шаніти і від е, міжгірців, там біля Галича, син Рубіна теж. Получився такий барон. Барон гарний, мені подобається, гриву таку починає діставати, так? Барон. <laughs> Візьмемо рулетку на другий раз поміряємо. Цікаво, мені дуже цікаво, який він, яка в нього нога зараз, що він, е, йому тільки тридцять першого буде п'ять місяців. Він теж продається. Кого цікавить, дзвоніть. Так що такий жеребчик. Добре, друзі, я їду, по мені треба пускати корови. Потім, як ще приїдемо, може ще покажу. Зараз бувайте всі здорові. Всім мирного неба. До нових зустрічей. Слава Україні!